Доброго часу доби, мене звуть Веселий, я не руський, я цим пишаюся. Тема цього відео: чи втомився український народ підтримувати і забезпечувати Збройні Сили України. В цьому відео не піде мова про те, що станом на половину 2024 року до сих пір українське військо забезпечується з пожертв українського народу, тому що донат – це пожертвування. Так, звісно, вони змінили не дуже звучне «подайте хто скільки може на Збройні Сили України», на задонатьте на ЗСУ, звучить значно приємніше, але мова зараз не про це. Так само не будемо торкатися цієї теми, що деякі військові зловживають підтримкою українського народу, вважаючи, що те, що привозять волонтери, це безкоштовне. Що насправді волонтери просто знаходять людину або групу людей, які заплатять за ту річ, яку вони привозять хлопцям, або провізію, медицину, екіпіровку. Тут також мова піде не про це. Ми розглянемо два питання, а саме, що український народ більше не хоче скидуватися на те, на що виділяються кошти з державного бюджету. І друге, стосовно зниження заробітків, доходів громадян України. Тож повернемось до першої теми. Український народ уже не хоче жертвувати і скидуватись на те, на що виділяються кошти з бюджету України. Деякі командири, деякі військові постачання тилу вважають, що це мова не йде конкретно про держслужбовців, також така ситуація і у військовослужбовців. Що вважають, що гроші вони отримали з державного бюджету, ресурси, гроші, також завлікли волонтерів, зібрали пожертвування з народу України, і те, що з бюджету, те вони заробили. Хоча насправді це просто махінація, це крадіжка та ж сама. Хоча, дехто вважає, що це просто заробіток, додатковий заробіток. Типу, військо поставлено були ресурси, поставлені були медикаменти, продукти, екіпіровка. Ну, а те, що я там десь якось викрутився, десь, ну, типа, вважаю це заробітком, що насправді не так. Тому український народ уже не хоче скидуватися на те, на що з державного бюджету вже були виділені кошти. Тобто виділені кошти, їх треба цільове призначення закупити і поставити у військо. І український народ уже не згоден на те, щоб скидуватись на такі речі. І друге питання – це заробітки. В деяких випадках заробітки не знизились, вони просто залишилися на рівні до повномасштабного вторгнення, на рівні початку 2022 року. Незважаючи на те, що ціни виросли, фактично заробітки Знижились за счет того, що ріст цін, але доходи не збільшилися. Так само стало менше роботи. Так, як панацея можна йти у військо на зарплату солдата, але, по-перше, людей лякає те, що їх будуть не за фахом, не за професією використовувати. А друге, що подекуди можна ті ж самі гроші заробити і в тилу на якихось там робочих спеціальностях. І український народ вже не хоче, тобто він не обмежує свої пожертви, свій внесок, свою підтримку у Збройні Сили України. Просто він вже донатить не на ЗСУ, а на конкретний підрозділ, на конкретну людину. Він донатить не на ТРО, а на тих хлопців, яких він знає, для яких він старається. Тому потоки вже більш цільово поступають. І теж треба вважати, що людина не може віддати останній хліб і бачити, як його дружина, його дитина голодає, ну так само, як він буде змушений голодати, віддавши останнє. Тому теж по можливості, по потребі кожен вносить свій внесок в загальну перемогу, намагаючись підтримувати ті чи інші. Головне не вживати, не зловживати цим. І головне, що якщо виділяються на це кошти, то бажано використовувати кошти, а не залучати допомогу народу України. Разом до перемоги.